Пригоди сміливих боягузів. Частина перша. Марко і чарівний сад. Десь далеко-далеко, у країні, де чарівні пригоди та магічні випробування були звичайним явищем, жив хлопчик на ім'я Марко. Було йому вже десять років. Це був добрий, відвертий, чуйний хлопчик. Та в нього була одна вада, що йому дуже дошкуляла. Він був великим боягузом. Його лякала і темрява, і висота, і люди у напнутих каптурах, і ще багато дечого. Його лякало навіть звичайне число тринадцять, хоча б здавалося, яка в ньому загроза. Так, мабуть, було б і надалі, якби одного щасливого дня Марко, прямуючи додому з пекарні, не зайшов до скверу, щоб погодувати пташок. Хлопчик почав кришити булку і сипати крихти горобцям та голубам, аж тут помітив неподалік старого чоловіка у дорожньому плащі. Той сидів, спираючись спиною на стовбур величезного дуба. На щастя, каптур плаща не закривав його обличчя, і Маркові не довелося одразу тікати з переляку. Чоловік видавався і засмученим, і виснаженим, тож хлопцеві захотілося його якось розрадити. «Можливо, ви хочете їсти? Ось дуже смачні булки». З цими словами Марко простягнув старому дві солодкі булочки. «Дякую тобі, хлопчику», – відповів старий і взяв одну булку. А ось другу булку примітила гава, що сиділа на гілці дуба, і одразу шугонула вниз до Маркової руки. Хлопець з переляку присів і затулив голову руками. Булку, звісно, він впустив, і задоволена гава потягла її десь у кущі. «Чого ти?» – здивувався чоловік. «Це ж лише гава. Людей вони не чіпають». «Я це знаю», – відповів Марко засоромлено. «Але я все одно їх боюся. Вони такі чорні і зловісні». Хлопець зупинився на півслові і подивився на незнайомця, очікуючи, що той посміється з його дитячих страхів, як робили всі інші. Але очі старого дивились на нього дуже серйозно, і в них не було і крихти насмішки. Тоді Марко затараторив, поспішаючи поділитися своїми страхами із першим вдячним слухачем.
А ще я боюся павуків, бджіл, летючих мишей, звичайних мишей та пацюків, а ще темряви, висоти, а ще... Постривай, нарешті перервав хлопця старий. Щось забагато всього. Ти так не вважаєш? Так, з готовністю погодився Марко. Але якби ви знали, як я мрію стати сміливим. Одного дня я неодмінно зустріну доброго чарівника, попрошу його, і він зробить мене безстрашним. Мріяти – це добре. Але потрібно щось робити. Адже чарівники під кожним дубом не сидять, сказав чоловік і підбадьорливо посміхнувся Маркові. Не нароби таких помилок, як я, добрий хлопчику, вів далі старий, тяжко зітхнувши. Я все життя чекав на чарівника і сам нічого не зробив для того, щоб моє бажання здійснилося. Аж тепер, на схилі свого життя, нарешті надумав. Я йшов сюди два дні поспіль і тепер зовсім виснажений. Навіть якщо я потраплю до чарівного саду, то мені не вистачить сил дістатися до чаклуна. А поки я відпочину і наберуся сил, чарівний сад зникне і з'явиться знову лише за рік. І подорожній розказав Маркові старе повір'я. Нібито раз на рік біля цього стародавнього дуба з'являється прохід у чарівний сад. Цей сад такий величезний, як ціле королівство. І десь у ньому живе добрий чаклун, що виконає будь-яке бажання. Але, звісно, дорогою шукачів чекають нелегкі випробування. Цей чаклун може здійснити лише одне бажання для кожного. Марко слухав старого на всі вуха і вирішив, що не буде чекати на чарівника, а сам піде до нього. І просто зараз. А ще він дуже захотів допомогти цьому старому. Напишіть своє бажання на папірці, і я віднесу його доброму чаклунові, натхненно сказав хлопець. Старий подякував Маркові, швидко щось написав і подав йому папірця. Щоб знайти стежку до зачарованого саду, ти маєш підійти до цього дуба. Закрий очі, доторкнись до нього і зосередься подумки на доброму чарівникові. Як тільки ти зможеш уявити місце, куди хочеш потрапити, з'явиться стежинка. Тоді розплющуй очі і сміливо йди вперед. І можеш не поспішати, бо у чарівному світі час іде інакше. Коли там мине цілий рік, у нас пройде лише одна хвилина. Ну що, ідеш?
Марко рішуче кивнув і підійшов до дуба. Він заплющив очі і спробував уявити доброго чаклуна. Чомусь йому захотілося, щоб чарівник був схожий на цього старця з мудрими, добрими очима. Раптом Марко відчув, що дерево перед ним зникло. Хлопчик з переляку відкрив очі, але одразу заспокоївся, побачивши прямо перед собою сяючу сріблясту стежку. І Марко швидко пішов вперед. Йому хотілося скоріше побачити чаклуна і стати нарешті сміливцем. Дорога відкривала йому все нові і нові чудові краєвиди. Чарівний сад приголомшував своєю незвичайністю і красою. Раптом хлопець почув, як хтось кличе на допомогу. Він закрутив головою і побачив, що просто посеред заквітченої галявини височить прямовисний пагорб, а з його верхівки звисає білий заєць. «Рятуйте!» – волав заєць людською мовою. «Я ледь тримаюся, зараз впаду». «Тримайся, я зараз!» – крикнув Марко і поліз нагору. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї казки.